Здається, що представники Офісу Президента і РНБО просто відверто працюють на користь ворога, відверто роблять все для того, щоб підірвати економічне майбутнє нашої держави і сьогодні дати карти пропаганді Російської Федерації. Про що зараз йде мова? Ви чули багато заяв від Данілова, від Подоляка, від інших геніїв Офісу Президента і діючої влади про те, що тих, хто виїхав за кордон, треба буде притягати до відповідальності. І є ще один, в лапках, геніальний законопроект про те, що відповідальність буде 13 мільйонів гривень або 12 років позбавлення волі. І мова зараз не йде про тих, хто виїхав за кордон через шлях або якось по-інакшому. Мова йде про всіх наших громадян, які виїхали за кордон. В чому полягає дійсно підступність і взагалі неадекватність рішень влади? Дивіться, їм справки, довідки про виїзд за кордон видавали воєнкоми. Хто призначає воєнкомів? Хто в державі відповідає за сектор безпеки і оборони? Це Офіс Президента і президент держави. Саме вони призначали воєнкомів на ці посади. Лише через 1,5 року вони прибрали їх з цих посад. Але мова не про те. Фактично всі зібрали по хабарям, а зараз намагаються перекласти з хворої голови, голови влади на бідну і стомлену голову тих, хто виїхав за кордон, хто сьогодні ховається від війни. І фактично створюється наступна проблема. Після перемоги, або може навіть до того, люди, які готові були би повертатися до України назад, піднімати нашу економіку, створювати нові робочі місця, працювати на користь нашої держави, вони цього не зроблять. Чому? Тому що вони не будуть розуміти дії влади, вони не будуть розуміти, а що ж відбудеться далі, а що їм пред'явить влада, чи скажуть їм заплатити ці 13 мільйонів гривень, чи посадять їх в буцегарню на 12 років тощо. Тому ті, хто дійсно втік з держави, вони не повернуться. Ті, хто купив довідки, їх не так багато, теж не повернуться. Але фактично такими безглуздими заявами вони відрізають дуже велику частину тих, хто сьогодні вимушено знаходиться за кордоном, створюючи бар'єр для того, щоб ми і перепону для того, щоб ми повернули цих людей, і вони, в свою чергу, допомогли відновити економіку і майбутнє нашої держави. Тому я і кажу, що представники влади сьогодні діють на користь Росії, тому що лише Росії вигідно, щоб економіка нашої держави перестала існувати, як і вся Україна.